Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю відео, в якому хочу вам показати, чому у мене так виходить багато в'язати іграшок. Я хочу вам показати, в якому ритмі я працюю, щоб поповнювати свої запаси. Ось така ось у мене є невеличка корзинка з маленькими іграшками. Це одні із дешевих іграшок, які у мене є на моєму ярмарочному столі. Ця корзинка майже пустенька, вже тут залишилось дуже-дуже мало іграшок, тому я вирішила потрішечку їх підв'язувати і поповнювати свої запаси. До цієї корзинки долучаються ще мої михасики, Вінні-Пухи, ви вже їх бачили, я вже таких Вінні-Пухів в'язала, вже вам показувала. У мене їх 3 штучки. Десь у мене ще є недов'язані ось такі ось єдиноріжки по МК від Жені. Залишилося їм гриви повив'язувати хвостики. Це також планую їх доробити і закінчити, щоб була повніша моя корзиночка. Я накупила собі новеньких корзиночок і планую з цих корзиночок позаповнювати новими, дивіться, їх скільки в мене, новими маленькими іграшками. Ось приготувала собі помаранчевий, зелений і сірий. Це я планую пов'язати обов'язково лисят, обов'язково жабок і обов'язково котиків. Такі іграшки в мене вже майже всі скінчилися, тому дуже потрібно плідно попрацювати, щоб поповнити оцю свою невеличку коробочку, корзинку з маленькими іграшками. Скільки штук мені вдасться їх зв'язати, не знаю, але я планую попрацювати плідно, тому що у суботу хочу вийти на ярмарку і попрацювати над продажем іграшок. Я приступаю до маленької серії, буду в'язати Женіних іграшок невеличких, ще динозавриків треба пов'язати по Женіному МК. Женечка, я знаю, що ти дивишся мої відео, я тобі передаю великий-великий привіт. І тебе дуже сильно прошу, випусти, будь ласка, нові майстер-класи. Мені вони дуже-дуже потрібні.
Смачної кави, якщо ви її зараз куштуєте. Сьогодні вже четверг. Я вийшла зранку попити кави і пофотати свою гарненьку совушку. Нарешті я її закінчила. У мене сьогодні ранок зі смаколиками і чудовий гарний настрій. Мало поспала, півночі працювала. Я вам трішечки пізніше під'єднаюся, покажу, що в мене вийшло.
Результатом я задоволена, дуже багато плідно попрацювала. І ось таку гарненьку совушку я вже закінчила. Я її буду сьогодні відправляти. У мене сьогодні зустріч з замовницею, точніше з її чоловіком. Вони в мене сьогодні вже її заберуть. Ось така ось красуня в мене вийшла. Буду продовжувати таких совушек ще і далі в'язати. Обов'язково собі перепишу схему, тільки я її трішечки змінювала, робила по-своєму. Не дуже люблю пришивні деталі, там і очі пришиваються, і вушка, і крильця, і голова до тіла. Тому я вирішила їх об'єднати, щоб менше було роботи. Результатом я задоволена, ось така ось гарнюня в мене вийшла. Я допиваю свою ранкову каву і пішла займатися домашніми справами. Сьогодні у мене буде легкий день у домашніх справах. Я вчора майже все зробила, тому сьогодні буду багато в'язати, багато до вас під'єднуватися, і з дітками гуляти і в'язати. Усім гарного настрою!
Сьогодні вже четвер добігає кінця. Подивіться вже, скільки я нав'язала маленьких запчастинок. Я вам зранку під'єднувалася, показувала, яку совушку я ще вчора закінчила. Совушка вже поїхала у новий дім, а зараз я продовжую вив'язувати маленькі іграшки. Тут і Женіни МК є, і свої почала вигадувати. Ось такого ось котика одного вже майже зв'язала, лише залишилося зібрати. Лисята брелочки в мене в процесі. Оце в мене буде лев по власній схемі, дві жабки по МК від Жені і жабка ще по моєму МК, який, мені здається, вигадала я. Але вони всі однакові, всі похожі, тому, можливо, це і буде схоже на якогось звірка, які вже дівчата раніше вигадували. А ось такі мої просування, не багато, не мало, але вчора сиділа аж до 4 години ранку. З совою дуже задоволена. Дівчина була задоволена, що замовлення встигла я закінчити у поставлені сроки. І, до речі, стосовно цієї сови, мені вже написала моя клієнтка, яка в мене замовляла вже іграшки, і попросила зв'язати таку саму сову. Тому в мене буде ще одна сова вив'язуватися для наступної замовниці. Можливо, я буду декілька сов одночасно вив'язувати, але не знаю, як встигну чи не встигну. Ну, це вже буде, мабуть, у наступних включеннях, у наступних відео. А зараз пішла просувати далі свої маленькі іграшки, поповнювати свою ось таку ось корзинку.
Вийшли на вулицю зробити перекусик. Дитинка вже нетерпляче хоче їсти цукерочки. Ми все тут розложилися, у нас солодкий стіл.
Сидить вже, нямать хоче. Ти хочеш Кетю, да? Зараз поп'ємо чайочка, і я пов'яжу своїм динозаврикам ручки, ніжки і хвостики. Взяла два, тому що на одного вже вив'язала усі запчастини. Ось ще на одного в мене ось запчастинки вже готові.
Чисті руки. Бери, бери одну, одну бери, бери одну, бери.
Сьогодні п'ятниця. Подивіться, яка в мене вийшла краса. Я вже вив'язала три іграшки. Це в мене буде ось такий левчик. В мене буде жабеня. Невеличке таке жабенятко. Не знаю, мені здається, наче як і голівонька маленька виходить, але і наче й не дуже маленька, не знаю. Поки лишаю таку схемку, можливо, буду пізніше перероблювати, а поки ці будуть іграшки саме такого розміру. І маленький котик. В мене є вже три готові роботи. Ще мені потрібно зв'язати динозаврика. В мене хочуть замовити динозаврика. Динозаврик буде в мене в'язатися на замовлення. У мене замовили маленького динозаврика. Я запропонувала такого, як по схемі від Жені. Тому в мене буде такий динозаврик ще вив'язуватися. А зараз я ось буду збирати ще жабеняток. У мене ще дві жабки по МК від Жені. І в мене ще ось є запчастини для лисят. Лисят я ще не розпочинала дов'язувати, тому вони поки в мене так і лежать. Трішечки буду ще просувати мамин палантін у в'язальних мандрах і буду ще просувати своїх лялечок. Лялечки так і лежать, і ще до них не починала їх вив'язувати, тому лялечки ще в процесі. Пішла далі працювати. Погода у нас то сонечко, то дощик, то вітер, то дмухає і дуже багато сирен. Сподіваємося, що все буде добре. Сьогодні вже субота. На ярмарок я не пішла. Бахкало все утро в нас, але ми живі, здорові. Наші Збройні Сили України нас змогли берегти. Мої іграшки за вчорашній день. Лися так і не просунула. Вчора з дуже страшною головною болю ляглася спати, а сьогодні вже трішечки пов'язала. На ярмарок не пішла, тому вирішила працювати над замовленням і над своїми маленькими іграшками. В'яжу також ще мамин палантін і
приймаю участь у в'язальних мандрах. Ось такі ось дві жабки я вже дов'язала. Це ПМК від Жені. Женечка, тобі знову великий-великий привіт. Знай, я чекаю твою серію малишей. Вони мені дуже-дуже потрібні. Ті особливо новенькі маленькі іграшки, які ти нещодавно нам всім показувала. Будь ласка, зроби МК. Мені дуже вони потрібні. В мене вже 5 маленьких іграшок у мою колекцію додаються. І приготувала ниточку для динозаврика. Буду вив'язувати також динозаврика по МК від Жені. І буду вив'язувати, мабуть, не одного. Це буде таке саме поєднання, як у Жені у майстер-класі. А ще два, ще дивлюся, ще не вигадала, які будуть у мене динозаврики. Ну, мені здається, що один із них буде бордовий. Мені хочеться ще одного бордового динозаврика зробити. Я пішла працювати, не знаю, сьогодні під'єднаюсь чи ні. Щось у нас то дощик намічається, то небо затягує, то сонечко виходить. Збиралася піти на ярмарок, подивилася прогноз погоди. Погода обіцяла, що буде дуже-дуже жахливо, тому не знаю. Вирішила залишитися вдома. І ці ранкові ракети над головою, я саме з вікна бачила, над головою пролітали ракети, тому дуже-дуже страшно, і сьогодні працюємо вдома. А сьогодні більшу частину часу в мене забирає мамин палантін, я буду вив'язувати його. А зранку ще ось встигла, поки дитинка спала, повив'язувала, позбирала запчастини на оцих ось жабеняток. Пішла я далі працювати і вже під'єднаюся, пізніше вам покажу, що в мене виходить. Встигла ще трішечки пов'язати. Вив'язала ось такі ось для динозавриків, не знаю, гриви, чи як вони вірно називаються. Їхні шипи ці зверху, три штучки вив'язала. І ось такі ось вибрала поєднання для динозавриків. Мої улюблені оченята, вони мені дуже подобаються. Нагадаю, що це я вив'язую замовлення. Можливо, ще на завтра мені вдасться вийти у парк попрацювати. Не знаю, буду дивитися по настрою, по сиренам і тому подібне. Три голови є, шипи на динозавриків є. Я пішла працювати далі і вже завтра під'єднаюсь, вам покажу свої результати. Сьогодні вже точно нічого вам не покажу, тому що сьогодні розподілила свої справи так, щоб ще повив'язувати палантін. Тому на динозавриках і на маленьких іграшках я вже сьогодні закінчую і зустрінемося вже завтра, коли буде вам що показати.
Ну що, мої динозаврики вже готові. Нагадаю, що в'яжу їх по схемі від Жені. В'яжемо ігрушки з Женєю. Це Женіна схемка таких динозавриків. І ось такі ось маленькі динозаврики в мене вийшли. Я дуже задоволена результатом, мені вони дуже подобаються. Женечка, ще раз тобі велике-велике дякую. Один із динозавриків сьогодні вже поїде у нову домівку. Вже сьогодні піду відправляти. Зараз підв'яжу ще сердечок. Я сердечки кладу у подаруночок і підв'яжу ще маленьких сердечок, і буде в мене ще одне замовлення готове. Я дуже собою задоволена. Навіть не уявляєте, наскільки. Мені ще залишилося зв'язати лялечок, мені ще залишилося зв'язати посіпаку. У мене великий посіпака у замовленні, і потрібно ще пов'язати совушок. Таку совушку, як я вже відправляла, ще одну совушку хочуть мене придбати. Тому буду вив'язувати. Не знаю, коли буде наступне підключення, чи, можливо, це буде вже останнє. Ще зараз сердечок підв'яжу і, можливо, вже буду закінчувати це відео, а наступне вже зніму на наступному тижні. Сьогодні вже нагадаю, що неділя. Ось такі в мене іграшки були зв'язані. Не хочуть вони самостійно стоять, ці динозаврики, вони постійно падають. Тому не знаю, як вам їх показати, щоб хоч трішечки в кадрі їх запечатліть. Ну, десь так. Ну все, я буду з вами прощатися. Пішла далі працювати над сердечками. І до наступного підключення.
Я вже приїхала в парк. Вирішила пов'язати свої патріотичні сердечки у парку. У нас недалечко тут є такий на березі Дніпра парк. Видно центр міста. Там у нас центр. Тут є дуже багато розваг, хто чим займається, хто відпочиває, хто на паровозику катається, хто катається на велосипедах і на самокатах, а діти навіть і купаються у фонтані. Я купила собі каву, купила собі пиріжок, взяла з собою свої маленькі іграшки. Вирішила їх тут у парку пофотати, жабеняток. Маленькі там у мене левенята з собою. І сидю, в'яжу. Не знаю, довго посидю чи ні. Зараз трішечки вже вітерець піднявся, тут біля води дуже прохолодно. Тому сподіваюся, хоча б декілька сердечок встигну пов'язати і поїду собі далі додому. Сьогодні батько ввечері з дітками гуляє, а я вийшла на відпочинок.
Не знаю, надовго це буде в мене чи ні, чи, можливо, вже буду збиратися, зараз доп'ю каву з пиріжочком, але поки сидю. Вирішила ось вам ще трішечки цього паровозика показати. Дивіться, який цікавий. У кожному парку у нас є свій паровозик. Фонтан вже вимкнули. Я дов'язала ще одне сердечко. У мене вийшло два сердечка. Трішечки під'єдналася вам показати, як вмикають фонарики, яка в нас тут краса. І буду вже трішечки просуватися в сторону дому. А в мене результат два сердечка, але я задоволена. Трішечки відпочила, попила каву.
Сьогодні вже понеділок. Збираємося йти на пошту. Приготувала коробочку, поклала у коробочку ось таку ось листівочку, підписала її для замовниці. Приготувала ось таке манесеньке сердечко з карабінчиком на подаруночок і положила три цукерочки у такий ось мішечок. Зараз будемо збирати нашого динозаврика у нову домівку, відправимо його. Йому причепила ще карабінчик, як замовниця просила. Тепер буде такий динозаврик радувати хлопчика. Він буде у хлопчика на портфелику. Ось таку ось приготувала ось такий наповнювач. Це буде в мене посилочка відправлятися сьогодні новою поштою. Зараз ми біжимо з дітками його відправляти. Тут у мене лишилися два динозаврика, мої маленькі іграшки, які я вже вам показувала, і у мене ще лисята у процесі. Приготувала також пряжу на ще брелочки, сердечки. Мені вдалося вчора пов'язати їх чималенько. Ось маленьке, яке ви вже бачили. Ще одне маленьке, ось дитина попросила ниточку не обрізати, його вже собі забрала. І ось таких ось трішечки побільше 4 брелочка, 4 патріотичних сердечка. Це вчорашні мої просування за вечір, що я встигла їх зробити. 6 сердечок. І також мені ще вчора вдалося розпочати посіпаку. У мене буде ще великий посіпака, це також замовлення. Сьогодні планую його закінчити і вже потім буду завершувати це відео. Плани грандіозні. А вже 12 година дня, я ще до в'язання не сідала, тому зараз біжимо бистренько на пошту, обідаємо, вкладаємо малиша спати, а самі будемо працювати над посіпаками. Все розказала, показала. Будемо на пошті, якщо щось цікаве побачимо, знімемо, якщо ні, то вже як будуть просування у в'язанні.
Приїхали на пошту, відправили посилочку. І подивіться, яку красу ми тут побачили. Подивіться, скільки троянд. До речі, мені на моєму каналі вже підключується монетизація. Всім велике дякую, хто допомагає мені з переглядами, особливо Анюті. Анюта, дякую вам велике, ви неймовірна. Дуже мене підтримуєте. Я вам щиро-щиро вдячна за вашу підтримку, за ваші перегляди. Це просто не передати словами. 5 разів передивитися мій цілий канал, усі мої відео. Ви неймовірна. Дякую вам велике. Ми пішли далі з дітками прогуляємося. Динозаврик вже поїхав в свою нову домівку. А вам всім бажаю гарного дня. Ну що, закінчуємо відео на ось такій ноті. Подивіться, який в мене красень вийшов. Я дооформила свого міньйончика посіпаку. Він в мене готовий і буде він на замовлення. Ця іграшка ще доповнення до замовлення. Будуть забирати ще одного динозаврика з минулих відео і ось такого посіпаку. Я дуже задоволена, що встигла його зробити. Ще я сердечки буду сьогодні в'язати і буду ще одного такого посіпаку в'язати, щоб був у мене у наявності. Але це вже буде у наступних відео. На сьогодні я вже буду з вами прощатися, тому що і так затягнула я це відео, планувала ще на вихідних його викласти. І собою задоволена, результат гарний, іграшок нав'язала багато. Нагадаю, що у мене були зв'язані динозаврики, сердечки були в мене зв'язані, жабенята і котик з левчиком. Лисята так і залишилися, до них руки і не дійшли, і лялечки так і не оформила. Це вже буду продовжувати у наступних відео. На сьогодні я з вами прощаюся. Нагадую вам всім про вподобайки, про коментарі і про підписку. А внизу під відео є посилання на мій інстаграм. Переходьте туди, кому яка схема потрібна, питайте, буду рада вам допомогти. І на сьогоднішній день я з вами прощаюся. Дякую, що і сьогодні подивилися це відео до кінця. І бажаю вам всім мирного неба. До наступної зустрічі!